Я вітаю всіх на Одещині. В нас дощик, і я не могла не познімати відео, щоб зафільмувати собі, як це дощ. Бо ми так давно його не бачили, і рослинки наші так давно не бачили дощу. Трошки ось похилилась Polar Bear. Ну, дуже великі волоті. І подивіться, яка вона молодець. Вона майже не погоріла. Набиті, красиві. Це двохрічна рослинка. На штамбіку я її сформувала цього року. І залишила 4 бруньки, які дали 4 гілочки. Ось така. Але я сподіваюся, що вона підніметься, і я вам покажу, як вона, коли не нахилена. Так, дещо дощик поламав. Ось, наприклад, верба, цілу гілку. Був він трошечки з вітром, але це нічого. Там все відросте, а дощик був ну дуже потрібен, ну дуже. Все просто ожило. За 2 дня дощику аж грибочки виросли в мене на газончику. І газончик трошки хоч позеленішав. Дуже добре. Добра така погода для гортензій. Це так приємно, коли ти приїжджаєш і можеш чимось насолодитись, а не бігати з лійками, зі шлангами. Ну це ж взагалі супер. А хвойні рослини так взагалі такі вдячні, такий колір в них відразу насичений. Подивіться, яка краса. А тут взагалі гортензії, ну такі раді такої погоді, ви не уявляєте. Подивіться, розквітла оця фізер. В неї ось така повненька квіточка. Дивіться, як гарно цвіте. Така насичена рожева. Але трошки розвалилась моя таблетенсія. <clears throat> Дощик був такий досить, ну, сильний, такий забивний. І гілочки в неї такі тоненькі, то трохи вона в мене розвалилась. Але від цього квіточки свою красу не втратили.
А ось кому не сподобалось, так це лобелії. Подивіться, її геть зовсім положило. Вони як ганчірочки стали. Не знаю, відновляться чи ні. Петунія трохи тримається. Молодець. Дуже похилились, треба чимось підв'язати. Я наче і підв'язувала, але не витримала ця підв'язка моя. Платікадончики, хінацея, вони досить високі, їх дуже похилило. А ось новенька лівінг, гілочки, які такі міцні, гарно стоять. Хоч і набрались водички. А які ось дуже такі тоненькі, їх похилило трошки. Ну, також не підгоріла. Ну, поки що. На завтра в нас вже обіцяють знов 31 градус. Всю цю спеку дуже гарно пережила моя гліцинія. Вона не просто гарно пережила, вона почала мені давати, вистрілювати десь через метра три, ось там під ялиною. І ось тут в гортензіях перейшла через усю цю верандочку. І це мать метра 4. І почала мені сходити де треба, де не треба. Тому навіть не знаю, що з цією красунею робити. І від спеки в неї сипалось листя, і таке враження, що в мене вже жовтень. Мої всі топіарії такі занедбані. Не можна було стригти, поки була така. Це була не спека, це було пекло. Тому всі бідненькі, ця спіраль геть заросла. Але що робить? Хай чекають. А тут фантомчик держиться, але він розквів один з перших і вже трошки почав зеленіти. І трошки і пригорів. Ну, це коли зблизька, а здалеку наче нічого виглядає. Такий маленький екстрений випуск дощовий з моєї дачі. Всім бажаю гарної погоди, гарних врожаїв, здоров'я, миру та скорішої перемоги.